Кучма агресивно вибудовує владну вертикаль. Саме в його часи Банкова стає одним із головних політичних центрів. А П очолює вже згаданий Дмитро Табачник. Якщо висловлюватися без нецензурної лайки, це мерзотник. Можливо, ви пам'ятаєте Табачника як скандального міністра освіти в часи Януковича і як людину, яка після Революції Гідності втекла до Росії вслід за своїм патроном. Звідки взагалі взявся цей Табачник? Він виявився дуже хитрим і підступним чоловіком. Ще в часи депутатства Кучми Табачник працював у секретаріаті Верховної Ради як консультант. Також співпрацював з деякими редакціями газет, писав які не які статті. Він звернув увагу на Леоніда Даниловича ще у часи прем'єрства. Не знаю, може, побачив якусь перспективу, все-таки директор Південмашу. І щоб втертися в довіру, Табачник брав у нього коментарі, писав компліментарні статті, був у Кучми постійно на виду. Іншими словами, Табачник грубо лестив. Він детально вивчав смаки Леоніда Даниловича, аналізував його поведінку. Так згодом він став прес-секретарем Леоніда Даниловича в часи прем'єрства. Під час президентських виборів допомагав типу як медійний технолог, хоча поняття політтехнолог тоді ще не існувало в Україні. Врешті Табачник так втерся в довіру до Кучми, що очолив його офіс.